Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Деякі телеграм-канали почали ширити новину, яку опублікував Шарій. Давайте подивимось, що там пишуть. Буду читати на мові оригіналу. Жителям Запорожья я бы рекомендовал в скором порядке готовиться к переезду. По данным, что получили вчера вечером вэ эс у, на участок уже подготовлен ударный кулак в сто двадцать — сто пятьдесят единиц тяжелой техники. Всі повинні розуміти, що Шарій – це пропагандист, і він розповсюджує інформацію, яка недостовірна. Я почав переглядати телеграм-канали, які стоять на нашому напрямку. А саме телеграм-канал Запорізький. Він пише, що він теж побачив цей пост і щоб люди не панікували. Він теж зазначає, що є скупчення техніки і те, що противник активізувався. Але у нас тут теж стоїть дуже багато військ та дуже багато техніки, яке захищає місто Запоріжжя. Тож він пише, що не треба нагнітати. І якщо у вас є якісь побоювання, то просто зробіть донат на армію, і вони все зроблять, щоб противник не дійшов до нашого міста. Телеграм-канал Запорізький доповнює в своєму висловлюванні, що за час війни вже дуже багато російської техніки було виведено з ладу та зруйновано. Тож і цю техніку ми зруйнуємо, і ніякий кацап не пройде на нашу територію. А від себе я додам, що не треба панікувати. Наші Збройні сили нас бережуть. Слава Україні! Слава зе ес у! Ми ж всі знаємо, що пропагандист Шарій розповідав з початку війни, щоб всі українці бігли з Запоріжжя, тому що скоро нас вже захватить ця російська нечисть. І ми бачимо, що як і тоді Шарій брехав, то і щас він бреше, і не треба розводити паніку. Вірте в зе ес у та провіряйте факти, які публікують в різних телеграм-каналах. Завжди перевіряйте інформацію, яку публікують в телеграм-каналах, як це зробив я. І не вірте ви вже цьому пропагандисту Шарію. Він брехлива скотиняка. Спасибі, що додивилися моє відео до кінця.
Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Також я додаю монобанку в коментарі, і якщо у вас є така можливість, то зробіть донат на розвиток каналу. Вірте в З С У, як вони вірять в нас. Слава Україні!